Ветеран комбінату «Запоріжсталь» Віктор Власенков відзначив 85-й день народження. До свята приймає у своєму домі гостей. От імені всього трудового колективу, от імені генерального директора. Спасибо. От всіх прокатчиків, іскрені від си душі поздравляємо вас з цим прекрасним юбилеєм. Крепкого вам здоров'я і довгих років вам життя. Спасибо. А Всім нам мирного неба нет, над головою. Віктор Власенков на Запоріжсталі почав працювати помічником вальцювальника. Як набрався досвіду, пішов на підвищення. З 1969 року і по 2005 рік працював оператором часової гру. Така робота, відповідальна робота, дуже подолалася. Віктор Миколаєвич має звання почесного та заслуженого металурга. Чоловік переконаний, комбінат сьогодні, як і раніше, осередок стабільності та надійності. Саме тому досі на підприємстві працюють цілими родинами. А традиції наставництва та виручки і досі живі в колективі. Це те, що я учила людей працювати до року, всі оператори частової групи, робота яких я учи. Навіть зараз на пенсії пан Віктор часто згадує роботу на Запоріжсталі, тримає зв'язок із колегами. Молодому поколінню металургів, якому доводиться працювати у воєнні часи, чоловік бажає наснаги. Там постійне внимання, відповідальність велика, тому любить на свою роботу.